Друзі, ну а я продовжую вам розповідати свою історію з приватизацією квартири. Зараз у мене таке замовлення. Сьогодні написали довіреність на мене і насамперед нам треба зробити технічний паспорт. Я їду до Б Т І, не перемикайтеся, розповім, що по чому. Друзі, технічний паспорт для приватизації я замовила. Так, е, він буде готов е, так, через двадцять один е, робочий день, і я сплатила тисячу вісімсот п'ятнадцять гривень. Є е, техпаспорта, які можна зробити швидше, але там друга ціна, і ми не поспішаємо. А я йду далі. Друзі, і після Б Т І е, я зайшла в Ощадбанк. Для того, щоб приватизувати квартиру, також треба в Ощадбанку взяти довідку, що ви не участвували в приватизації ніколи. Е, Ця довідка коштує чотириста гривень. І робиться вона десь приблизно два тижні. Тому я замовила і чекаю.